Слава Україні! Коли я проводжу екскурсії у цьому місці, я завжди розповідаю про Анатолія Михайловича Секретарьова. Чому? Тому що цей невідомий художник дуже зовні на нього схожий в період розквіту його творчості. Так ось, е, завжди називаю Анатолія Михайловича е, сучасним Сковородою. Називав сучасним Сковородою. І зараз я залишаюся при цій самій думці. Хоча він сам говорив, що він поет Свердловського масіва. Проте, мені здається, він трошки лукавив, тому що він прекрасно розумів, що його творчість вища не тільки за Свердловський масів, а за всю Вінницю і, мабуть, все ж таки і за всю Україну. Проте, як і Сковорода, він сказав, що світ ловив мене та не впіймав. Він цурався широкої відомості і казав, що якщо більше ста переглядів відео, то це вже попса. Хоча зараз, тільки зараз його твори знаходять, ну, їх можна почути по радіо. І сьогоднішнє наше відео, воно називається, можливо, банально, але нічого кращого я все-таки придумати не зміг. Вінницький, останній вінницький цадик. Якраз на вшанування пам'яті Анатолія Михайловича.
Не знаю, складно, напевно, буде описати його якимось одним словом, але якщо е, спробувати це зробити найбільш коротко, то я би назвав його людиною незручних сенсів, складних речей. Він завжди був за, за особистий розвиток, за критичне до себе ставлення, за, за мораль таку доволі сурову, знову ж таки, до себе. І через це він дуже був незручний для багатьох з нас. Кожного по-своєму він любив і кожного по-своєму за щось агітував. Це була його улюблена справа – навернути людину на щось цікаве, на якийсь крок, на якийсь досвід новий. За багато років ще до того, як я покинув свою корпоративну кар'єру, він дуже часто мені казав, що ти, от для тебе було б зараз найкраще піти е, з того всього, виїхати з міста, бути якийсь час собі просто хазяїном, не жити цими розкладами, машинами, переїздами якимось і так далі. Тобто так все і сталося, але трошечки пізніше. І Напевно, у тому, що я це сприйняв як належне, є його велика заслуга. Ми дуже часто з ним сварилися, бо ясно, що коли у вас близькі стосунки з людиною, вона знає про тебе багато, оскільки знає багато, їй доволі легко тобі зробити боляче. І це також ставалося, тому що ми мали якісь такі вже особисті рахунки в тому плані, що ми постійно погоджувалися, не погоджувалися. Він, звісно, зі своєї, зі своєї вже позиції на нас всіх дивився як на, ну, більш як на дітей. І доволі критично оцінював те, що ми робимо. Тому що, ну, він якби казав це з позиції того часу, який вже минув у його житті, там, цієї молодості, там, цієї там, зрілості, наприклад. До нього було неймовірно цікаво приходити, тому що це були якісь кожного разу історії про щось, історії виникнення якихось теорій, історії виникнення якихось термінів, обговорення якоїсь книги, обговорення якоїсь, якогось феномену кліматичного чи історичного, чи ще якогось. Цього у нього було, був повний мішок. Це те, чим він жив, і неймовірно надихало на якусь все ж таки мінімальну, але свою власну науку, на те, щоб щось вивчати. Мене він особисто дуже сильно стимулював перекладати тексти, починати перекладати з англійської або на англійську. Це була така його маленька мрія щодо мене. Якісь речі я почав робити, якісь не почав, але це точно ідеї, які живуть і житимуть далі, і якісь наші наміри, які, можливо, згодом і втіляться і виправдаються у чомусь новому.
Про Анатолія Михайловича дуже складно говорити, бо масштаб його особистості досить незбагнений. Тобто він, ну, сфери його інтересів – це і наука, і, і історія, і кліматологія, філософія. Я вже не кажу про його творчі здобутки, як то пісні, Колись була така цікава історія, якийсь хлопчик десь у Прибалтиці зайняв в якомусь конкурсі пісенному перше місце з піснею, яку назвали народною. Ну, знаменитий його романс со звіздою. <laughs> Він дуже пишався тим, що пісня стала народною. Дуже складна і дуже масштабна людина. І е, для мене, е, людини, яка виросла без батька, е, Анатолій Михайлович був в якомусь сенсі не тільки вчителем, а й батьком, тому що ми дуже багато розмовляли на теми моралі, на теми творчості. Він дуже був критичний відносно своєї творчості і, і, і творчості своїх учнів. Тобто від нього дуже рідко можна було почути якусь похвалу. Тобто сказати, що я дуже вдячний долі за знайомство з Анатолієм Михайловичем, це нічого не сказати, бо я вже кажу, що він для мене був не тільки вчителем, а й людиною, яка, ну, вірила в, в, вірила в мене, вірила в мої таланти. Колись Тарас Павлович прийшов до нього з чекушкою, і вони там сиділи, випивали. Ну, Анатолій Михайлович любив поговорити під п'ятдесят грам з розумними людьми. <coughs> Тобто порозмовляти з ним під, під чекушку, це треба було мати велику честь. І тут я, значить, застав, застукав їх за цим заняттям, і Анатолій Михайлович, ну, в своєму стилі почав, ну, мене ганьбити, говорити, яке, яка я сволоч. І... <coughs> Але, каже, але в ньому є шляхетність.
З Михайловичем зустрілися ми вперше ще в школі, коли він прийшов із гітарою. Це був якийсь дев'яносто, якийсь там шостий, сьомий, можливо, рік. І ясно, що на мене він справив враження насамперед як музикант і як автор пісень. <laughs> Найсмішніше, що з того всього запам'яталася мені найбільше пісня «Хуаніто Банана». Така простенька, яку він там експромтом, можна сказати, придумав. І перше стійке було враження, що дуже колоритний дядько з якогось іншого світу, іншого виміру.
А наступне враження на мене, звичайно, справила його книга про історію Вінниці. І я зовсім по-іншому подивився на Михайловича, бо я зрозумів, що крім музики, він, виявляється, досліджує не просто історію Вінниці, він її дуже цікаво інтерпретував через архівні записи, причому живі архівні записи із якихось судових засідань, із якихось фрагментів, спогадів. І це все було так віртуозно переплетене, що історія Вінниці поставала як жива замальовка із життя живих людей, починаючи там ще з часів ого, яких давніх. Нічого кращого з того часу про історію Вінниці я не бачив, і дуже хотілося би, щоб це його видання було перевидане, опубліковане в гарній якості, великим тиражем, тому що ну, таких досліджень реально в нас, ну, навіть в масштабах України я, мабуть, і не бачив. Хоча я не скажу, що я великий спеціаліст саме із таких історій. Наступним відкриттям для мене було те, що Михайлович ще сам за фахом математик, фізик, і в нього за плечима дуже крута кар'єра як науковця. Він почав писати навіть якісь статті, і вони мали лягти в основу його дисертаційного дослідження. І почав він свою кар'єру робити як викладач політехнічного нашого інституту, а потім в якийсь момент зрозумів, що, на жаль, наша вища освіта занадто корумпована і йому там дуже виявилося некомфортно. Він пішов працювати у звичайну школу вчителем математики, придумав крутецькі задачки. І коли ми вже з ним почали тісно спілкуватися, то це були, звичайно, дуже гарячі дискусії на різні теми. Він віртуозно мені вправляв мізки, обзивав мене селюком, неосвіченим, який не знає фізики, математики, біології, обзивав тупим гуманітарієм, вузьколобим. Ми дискутували так, що іноді по півроку з ним не спілкувалися, бо ну, я не міг переварити ту кількість інформації, яку він мені намагався донести. І були випадки, коли Михайлович сам визнавав, що він десь там перегнув палку, телефонував завжди до мене: «Привіт, Тарасе». Це така класичний початок, незалежно від того, скільки ми там ним сварилися, наскільки були бурхливі дискусії. Починалися зустрічі із нашої, він називається Тарасова ковбаса, там поруч була така, поруч був маленький такий магазинчик, де продавали дуже смачну домашню ковбаску. Я брав двісті п'ятдесят міліграмів горілочки, шматочок кільця ковбаски, і ми іноді починали з музики, слухали пісні свіжі, слухали вірші.
Переклади Михайлович робив просто якісь виняткові, він Фроста робив по кілька інтерпретацій, аналізуючи кожне словосполучення, і залазив іноді в такі речі, які, наприклад, я, філолог, ніколи б, мабуть, і не докопався. Тому оце його захоплення різними сферами і вміння поєднувати речі, на перший погляд не поєднувані, мене дуже вражали. Такого масштабного мислення я в своєму житті не зустрічав жодної людини. Там, наприклад, кліматологія, яку він почав досліджувати через шляхи, давні шляхи в Україні, які чомусь мінялися і виявилося, що вони мінялися під впливом змін клімату. І це, ну, реально цикли кліматичні виявилося, було відкриття, яке згодом слухали в Києво-Могилянській академії з захопленням. І Михайловичу було дуже, я знаю, приємно. Правда, друга зустріч його там з тріском провалилася, тому що він спробував накласти історію України на історію, пов'язану із освоєнням ґрунтів. І мені здається, що дуже прозора, простенька теорія, але чомусь її от, історики закидали шапками. Я не знаю, там, які були причини, але Михайлович після того повернувся такий розчавлений, і він більше не їздив на такі виступи, але продовжував копати в цьому напрямку і копати дуже далеко. З останніх його досліджень, які мене дуже вразили, це було дослідження про Тмуторокань. І Михайлович виділив дуже цікаві зони, де могла бути ця земля. Однозначно, вона не там, де її традиційно вважають, зокрема, російські історики, і він вважав, що українські історики мають повне право претендувати на відкриття в цьому напрямку, і почав навіть писати серйозну наукову статтю. Історія про Тмутороканні, очевидно, збереглася на комп'ютері у Михайловича незакінченою. Я думаю, що, можливо, хтось візьметься і її допише після нього. Я останніх, мабуть, років три робив з Михайловичем коротенькі записи на диктофон з якихось його ідей, і збереглося тридцять дев'ять записів. Десь, я думаю, дійдуть руки, ми їх опрацюємо і опублікуємо, очевидно. Я ще жартував за буквально кілька місяців до його відходу, що Михайлович, тридцять дев'ять якесь таке число, треба, щоб було кругле, давай сороковий запис. І ми з Настею прийшли якраз за буквально перед нашим від'їздом, ми їздили, їхали на конференцію, де нас догнала оця сумна звістка. І ми забігли до нього, і він хотів зробити цей запис, але вже видно було, що йому дуже важко. Цей запис мав бути про Вінстона Черчилля, тому що на нього велике враження справила книга про цього видатного політика. І він намагався нам це все розказати, але між рядками ми розуміли, що очевидно, що це наша була остання зустріч, але вона, мабуть, була дуже символічною. І не страшно, що тридцять дев'ять, теж така символічна, тридцять дев'ять, гарно ділиться на три.
І на тринадцять. Мова, мабуть, не про кількість, мова про якість. І мені іноді трошки навіть прикро, що про Михайловича дуже багато людей говорять як про музиканта, про автора пісень. Так, він писав глибоку поезію. Знову ж таки, я думаю, що дійде час, коли почнуть про його поезію говорити на іншому рівні. Хоча він завжди говорив, моя музика і моя поезія не для всіх. Вона для тих, хто любить м, трошки інший рівень мистецтва поезії. Мабуть, це правда, але дуже хотілося, щоб про його музику і про його поезію говорили так само, як і говорили про нього як про науковця, тому що після нього залишилася ціла тумбочка зшитків. І коли я подивився, як він попрацьовував всесвітню історію, коли на величезному розвороті описана історія паралельно в усьому світі, які там аналогії відбувалися. І він вчив мене ось так дивитися масштабно на, на всі явища, незалежно від того, яка б це була наука. За це я йому просто безмірно вдячний. І Михайлович – це людина, безперечно, в моєму житті знакова. І, на жаль, той жахливий рік забрав від мене двох людей. Це Брайана Маквайра, і той самий рік забрав від мене Михайловича. Це двоє людей, яких я вважаю своїми найбільшими учителями. І не знаю, чи я ще зустріну такого рівня е, наставників у своєму житті.
Так получилось, что лет тридцать, не, вру, двадцать четыре года назад сидели мы вместе, и вдруг он сказал: вот помру, разбери мои бумаги. Мне было совершенно неожиданно это, я, мы не настолько были э, близки, чтобы так делать, но а ему почему-то это было важно на тот момент. Потом буквально через год-два такие разговоры стали невозможны, потому что он поменялся, я поменялся, но вот это вот, когда я, я понимаю, что всю свою жизнь он понимал, что, в общем-то, то, что он делает, это не просто так.
Для мене Анатолій Михайлович був і старшим братом, і батьком. До речі, мого батька теж звали Анатолій Михайлович. З моменту знайомства з ним, я думаю, що я не пропустила жодного концерту, який він проводив традиційно у свій день народження.
І тепер нам дуже, мені особисто, дуже його не вистачає. Особливо мені не вистачає того звернення, того ставлення до мене особисто, навіть коли він вже хворів, і ми, я могла йому позвонити, і він казав: «Привіт, мала». Ну, хто тобі може, коли тобі шістдесят три роки, так сказати? І в цей день, коли не стало Анатолія Михайловича, я нарешті подорослішала.
Вот эта поза местечкового гения, хотя он страшно обижался, когда его так называли. И, точнее, он сам себя так называл. Он называл себя так, но, но, да, но, но он совершенно не воспринимал себя местечковым гением. И, кстати, правильно делал. Потому что, в принципе, он явно был крупнее э, ну, своих результатов. Почему с ним было так интересно разговаривать? Понимаешь, он мог говорить неверные вещи, регулярно говорил, он мог быть обидчив, мог быть это самое. Но вот эта сама по себе плотность, вот э, даже то, как он писал, понимаешь, вот этими маленькими буковками, очень аккуратненько выводя все это дело, отражает того, что как, как он серьезно относился ко всему, что делал. Вплынули и, и, как это, и его исторические и ну, вот эти вот околоисторические экзерсисы. Но сплошь и рядом, понимаешь, тут же как получается. Казалось бы, многое из того, что он говорил, как это было с точки зрения истории или, или географии неверно. Но потом, когда я почувствовал, что вот за этим стоит, отталкиваясь от этих работ, у него получая, он делает очень нетривиальные культурные вещи. Культура больше, чем наука. И вот это вот э, совершенно другое было. И тут я понимал, что с ней, ему, ему э, трудно равняться с кем угодно, потому что он, э, ну, понимаешь, э, в культуре ты всегда, с, э, вот, что есть, то есть. То есть он, и, но если у тебя это не, не фальшиво, es ist falsch, да, то оно все равно, э, вот эта живая кровь внутри, обязательно проявится в, в том, что ты делаешь. У него этой живой крови было много разной, и она проявлялась очень причудливо. Поэтому получались очень разные песни, очень разные книги, очень разные разговоры. У него все, он все время пытался что-то сделать в культуре свое. Не потому что э, у него было ощущение, что, э, в общем, через него Господь говорит, через него Господь говорит с э, украинским народом, скажем так, и, и с нами, кто приходит к нему, к нему на кухню. И вот э, благодаря этому то, что он говорит, это приобрело, приобретало э, ну, очень большой размер.
И вот особенно он хорош, конечно, там, где была вот это вот, где ему удавалось попытаться проникнуть в эту историю, которая была. То есть он, он был не э, наиболее сильным, как, как для меня. Он был именно в том, чтобы передать вот это вот ощущение души украинской вот, э, в, на протяжении веков. Он мог говорить абсолютно дюжинные вещи, к вещам, которые не работают или еще что-то, но э, интонация все равно выводила его на, э, на свое, на незаемное, на очень полноценное с точки зрения культуры. Понимаешь? А ведь э, культура самая расточительная дама в мире. То есть сколько людей, которые пытаются делать какие-то явления культуры, делают вместо них ну, абсолютно графоманские эти самые. У него графоманства не было, не было ни на йоту. То есть совсем. Потому что так, как он относился к тому, что делал, он никогда не писал абы, абы написать. Он всегда проживал это. Могло получиться лучше, могло получиться хуже. Могли исходные вещи быть более верные, менее верные, совсем неверные, имеющие отношение к истории, не имеющие отношение к истории. Все равно получался какой-то особый мир, секретаревский мир. Именно этим это было интересно.
Как он писал стихотворение о том парне, который когда-то стоял на, на улице все время на Свердлова и раскачивался. Я не помню этого стихотворения, к сожалению.
Человек, Человек стоял на дороге.
Да. Вот так вот как-то мы сразу сошлись. Ну, я считаю, что мне очень повезло в том смысле, что он меня не особенно ругал, как все. Не особенно. Даже, даже, даже у меня как бы, ну, в душе такое ощущение, ну, немножко мог бы и поругать. Почему нет? Некоторые обижались на него за это, за учительство, за менторство. Это неправильно, это чистилище, потому что, ну, выше его долго еще не будет в нашем городе. Вот. Он был, он мне говорил: Сашка, ты необразованный тип.
Необразованный. Да, да, чуть. Я, я действительно необразованный.
И в его устах это звучало как похвала.
Да, ну, <laughs> что-то, что-то было такое в этом, да. Даже вот и я с удовольствием спою, но на концертах, когда был день рождения у него, мы всегда с Сережей приходили, весело дарили ему шапочку, старались это сделать первыми, потому что, ну, э, тогда он в шапочке проводил весь этот вечер. Вот. Ну и, и он любил несколько песен и играл на скрипочке с нами. И вот эти песни мы сейчас споем, и если... Да.
Що я скажу? Дуже сумно, дуже сумно, що така людина від нас пішла. Я Толіка знаю понад сорок років, що зовсім молоді були, цікаві такі, збиралися ще за Володю Прилипко. І ото я, ми збиралися Мілка, я, Володя Прилипко і Толік. І ми розмовляли українською мовою і читали українську поезію одне одного. Це таке був майже підпільний клуб. Ти розумієш, що ми писали, читали ми не те, що в підручниках написано, а те, що справжню українську поезію. А потім пішов Володя Прилипко, потім Мілка пішла. Зараз секретарьові з нашої компанії лишився а, тільки я. На жаль, така, знаєш. Але Україна роз... розкрилася. Ми всі розмовляємо тепер українською мовою, нічого не переховуємося, пишаємося цим. Тепер нам заздрять, що ми такі у всьому світі. І це завдяки таким людям, як, як, як і Толік. Бо він дуже, дуже красиво писав, він російською дуже красиво писав, він дуже кра- кла- класно перекладав, але ж українською це було щось особливе. До речі, як він Бродського книгу переклав, «Холми, горби» він назвав. Це дуже, дуже, дуже сильна, дуже сильна робота. А я хочу прочитати мій вірш, присвячений Толіку, російською мовою. Коли я приїхав до нього в гості, ми пішли на рибалку, а потім він показав, що він живе у цьому сараї. І на цьому бідненькому комп'ютері там щось, щось робить. От. Толік о, трохи образився, що я про це написав вірш. Але це ж не, не, про, не про сарай.
А, мой друг живет в сарае. Ученый, чародей. Но мы не выбираем любимых и друзей. Они однажды сами вступают на порог и остаются с нами на некоторый срок. Есть около ста мнений у жителей тех мест про то, что друг мой гений, но форменный балбес. Отставший от прогресса, друг изучает край. Я тоже из балбесов, но не люблю сарай. Мой друг живет в сарае и задолжал за газ. По вечерам играет, похожая на джаз. Не мысли об уюте, копейки не наскрезть. Здесь, кстати, есть компьютер. Паршивенький, но есть. Он хочет э, в мониторе хотя бы как-нибудь направить ход историй на их законный путь. И осторожно, робко вселенной ученик, он делает раскопки в курганах древних книг. Поклонник монолога, влюбленный в свой язык, друг говорит по многу, а я так не привык. О викингах, Мамае, понятие страна. Я не понимаю порой ни хрена, но он себе такует один на корабле. Все о любви толкует, о жизни на земле и говорит о рае, как не сказал бы Бог. Но он живет в сарае. А я бы так не смог.